В важкі хвилини люди світяться. Колись це був вислів, тепер це реальність. Саме найгірше, що могло з нами трапитись, змусило нас зігріватись власним теплом. Тепло, яке з вуст дорогої людини виходить, із очей її, із долонь, із обіймів, із спогадів, із нетривалих розмов. Тепло, яке не зникає, а примножується та розповсюджується, розлітається, укріплюється і заповнює все навкруг. Раніше ти цього не помічав. Були собі люди звичайні, хороші. Тепер вони світяться, їх безліч повсюду, ніби янголи, посланці від Бога. Вони обіймають, відчувають твою біль. Іноді мовчки приносять тобі обід, іноді ігнорують справи твої, а запитують у друзів, чи все окей. Ці люди пам'ятають твої сльози і твій страх. Вони тебе люблять, хоч ти ніби птах. Ти тут, вони там, дороги безмежні, та в серці у них тепер ти назавжди. Нема чого боятись в такі лихі години. Зігріватись ми будемо в обіймах однині, бо кожна сльозинка розділена є. Ми світимось, а отже, ми є людьми.